Всіх вітаю на каналі у Світлани в гостях. Подивіться, як гарно зійшла картопля. Це картопля посаджена приблизно п'ятнадцятого квітня. А зараз я вам покажу картоплю, яку я посадила восени. І як вона зійшла. Чи варто її садити під зиму, чи ні. Зараз ви побачите. Подивіться, ось ця грядочка з картоплею, яка була посаджена восени. Картоплі зійшло дуже мало. Ось вона якась прозора, не зелена, не ось така, як посаджена в квітні була. Помічник. І взійшла вона не однорідно, де-не-де. Дивіться, скрізь була посаджена одинаково, а взійшла дуже мало. Ви скажете, що запущена грядка. Так, вона не копалася, тому що я все чекала, коли ж виросте картопля. Адже я вже хотіла її один раз пересадити, коли ця картопля взійшла і була зелена, а тут жодної не було картоплини, яка взійшла. Я почала перекопувати і знайшла картоплю, і були трішки-трішки надклюнуті вічка. Вона ще не всходила і не збиралася. Зараз я хочу тут перекопати. Надіюсь, уже вона не проросте, та, що залишилась в землі. Подивіться, яка маленька. І посажу там, де нема картоплі, кабачки. Цю підгорну, а кабачки посажу на прогалини. І самі бачите, чи варто садити картоплю під зиму. Ну, я ще хочу посадити на наступний рік під зиму восени картоплю, але буду садити побільше в одну лунку. Тут було по одній, по дві картоплинки посаджено і густіше. Якщо треба, прорву просто. Ну, але ось так, як звичайним способом через пів метра, через тридцять сантиметрів садити картоплю не варто, тому що вона одна взійде, одна не взійде, не вийде зими. Подивіться, перекопала ось стільки і не знайшла картоплю. Мабуть, миші з'їли. Не знаю, де вона ділась, але картоплі поки я не знайшла. Тут я буду садити кабачки. Ну що, продовжую копати далі.
Ще мені багато
Перекопала грядочку і скільки залишилось мало картоплі. Зараз видно більш результат. І зараз я вам покажу. На деяких місцях, де не взійшла картопля, були ось такі картоплини. Вони навіть не згнили, їх мишка трішки підгризла, але вона і не проклюнулась, не проросла чомусь. Хоч це картопля вирощена в себе на городі, вона не оброблена, як в магазинах, супермаркетах від проростання. Ось одна тільки зараз, сьогодні перше червня, почала проростати. Ми цю картоплю прикривали агроволокном на зиму, але вона все одно не зійшла, як потрібно. Не вся зійшла. Зараз я її підгорну,
Те, що вилізло, те, що проросло. І посажу кабачки.
І ось я обгорнула картоплю. Подивіться, зараз буду висаджувати кабачки. Робити ямки, на дно класти компост і садити кабачки. Вони ще виростуть. Ось ці прогалини, ось ці, вон ті, там все будуть кабачки рости. Зробила ось такі ямки. І зараз на дно буду додавати ось перепрівшу кропиву в кожну лунку. І ось такі гранули курячого посліду. Компостер. Це гранули із курячого посліду зроблені. Ось такі пожменці. Перемішаю добре і добре змочу цю лунку. Хай отак вода осяде, земля, і буду висаджувати сюди насіння кабачків. А для того, щоб воно краще і скоріше всходило, я накрию плівочкою, щоб був парниковий ефект. Не буду її знімати, воно буде ось так рости кабачок, і буде дуже добре. Зараз я вам покажу приклад такої посадки кабачка на плівку. Подивіться, ось це кабачок посаджений на плівку. Бачите, як йому тут добре.
Ось. Буде рости і розвиватися. І так само я посію ось ці кабачки, що зараз буду між картоплю садити. Цю лунку я буду висівати, висаджувати кабачки Мері Голд. Ось такі. По одній насінинки я вже висівала їх, ці кабачки. Ось так просто буду втикати пальчиком і прикривати сухою землею, присипати ось так. Зараз я накрию плівочкою і буду дивитися, ну, зроблю отвір ось тут і буду дивитися, коли проросте насіння кабачка. І тоді я його вийму з отвора, якщо він загубиться в ньому під плівкою. І кабачок буде гарно розвиватися, йому буде тепло, волого, і я вам покажу результат. Звичайно, хотілося б зберегти час, який, якого обмаль весною, посадивши картоплю восени, але багато випаду. Я, звичайно, ще буду експериментувати, пробувати висаджувати картоплю. Ну, рекомендували у ямки з картоплиною кидати від мишей трутку, але якось мені не дуже хочеться картоплю свою труїти. Як буде, я краще більше покладу в лунку, можливо, і проростуть всі картоплини. Ось так. Зараз я досаджу всі кабачки і ще хочу подивитися, який буде врожай з цієї картоплі. Чи буде він хороший. І вам покажу. Так що слідкуйте за моїми відео. Ну, ось так посадила я кабачки, цукіні між картоплею. І вийшла ось така грядочка. Ось так подумала, була в мене розсада цибулі. Ще й цибулю посадила. Ось так. Не знаю, чи цибуля виросте, просто мені не було куди її дівати, ту цибулю. А кабачки ось так. І, можливо, краще посадити ось так, як посадила я цю картоплю у березні, приблизно вісімнадцятого березня. Накривала плівкою, вона вже дала врожай. Ми вже копаємо тут картоплю молоду. Сьогодні перше червня.